Валерій Вікторович, ну сьогодні така дуже прикра поразка. Було багато моментів, створювався тиск на суперника. У чому, на ваш погляд, така головна причина, чому саме такий результат сьогодні?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що я задоволений грою хлопців. Вони виконали установку на 100%, володіли великою перевагою. В першому таймі забили м'яч. Повинні були забивати і другий, і третій, закінчити гру в першому таймі, а натомість пропустили прикрий майже в роздягальню м'яч. В перерві ми поговорили, в принципі, зробили висновки, вийшли досить добре, почали другий тайм, знов таки мали моменти. Ну і така помилка призвела до того, що пропустили другий м'яч. Тому я думаю, що ми не то, що не програли, ми мали вигравати цю гру, але футбол така річ, коли ти не забиваєш, то, скоріш за все, десь щось може залетіти, те, що ти не планував.
Перед перервою пропустили м'яч, це якось повпливало на ваші плани на другий тайм?
Ну ні, ви ж бачили, ми вийшли, грали так само на м'ячі першим номером і створювали моменти, тому зовсім ні.
Сьогодні не грали Сердюк та Бибік. Мироненко натомість діяв так досить глибоко. Ви намагалися якось наситити центр поля за їх відсутністю?
Ну так, Дмитро багато не грав, але те, як він зіграв, обнадіює, і ми розраховували на те, що він зможе хоча б тайм зіграти, а він, бачите, він витримав два, і дуже ми дякуємо за це, і зіграв досить якісно, можливо, найкраще з усіх в цьому матчі.
Чи можливо було під час тривоги якось так налаштувати команду на ці там 5-7 хвилин? Що взагалі, якщо не секрет, ви казали хлопцям?
Ну, якщо ви бачили, мабуть, ми налаштували, якщо ми кинули 10 аутів і подали 3 кутових. Я думаю, що налаштували, єдине, що залишилось забити. Ну, так буває в футболі.
Ну, зараз буде така довга тривала пауза. Взагалі, це, на вашу думку, на користь команді, не на користь, бо є час і відновитися, і підготуватися.
Ну, на користь чи не на користь, то покаже друга частина чемпіонату. Проаналізуємо той відрізок, який ми вже зіграли, поспілкуємося з керівництвом і будемо ставити завдання, виходячи з того положення, в якому ми зараз знаходимося. Це по-перше. По-друге, я хотів би дуже подякувати Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, які надають нам можливість зіграти в цьому чемпіонаті, а також керівництву клубу, яке робить досить багато для того, щоб команда прогресувала і рухалась до першої ліги.
Дякую, успіхів. Ну, сьогодні така досить вдала гра з точки зору результату для вашої команди. Чи очікували ви, що так вдасться досить впевнено і переломити хід гри, змінити і на свою користь?
Ну, важка гра була, і ми з хлопцем домовлялись сьогодні, що ми будемо грати на контратаку, тому що ми знаємо, що команда Чернігова дуже хороша і є досвідчені гравці.
І ми домовились, що якщо буде відбір м'яча, як ми забили перший м'яч, і провели атаку і забили гол, і зрівняли. Да, були десь помилки у нас, потім на помилці суперника ми скористалися і вже була гра на результат. Тому що ми знаємо, що завжди тут грати важко. Але саме головне, що ми здобули перемогу і, як кажуть, завершили сезон з хорошим настроєм. Першу половину сезону.
Чи створювало якийсь тиск на вашу команду той факт, що 5 матчів, 5 поразок, ну це якась така статистична штука?
Ну да, як ми почали, як закінчували, як кажуть, перший круг, коли ми грали останню, потім у нас Колос, Чернігів і Олександрія. Ми сюди їхали тільки, ми на кожну гру налаштовуємося на перемогу, але, знаєте, як це, завершити сезон, не сезон, а першу половину частину сезону на хорошій ноті. Ну, саме головне, що здобули перемогу і будемо рухатись далі.